Замучила дереза? Дістав пирей? Чи може не можете вивести кульбабку? Тоді ловіть підсказку, як все вивести. Он, бачите, у нас вийшло. Ось чітко видно, де травили, де не травили. Дивіться, яка різниця. Пройшло 7 днів. Ви бачите, чітко-чітко. А ось тут ви можете бачити результат. Буквально 6 днів пройшло. Он потравлено, ось не потравлено. Хоча там такий же чубчик був зелененький, як тут. Ну, не забувайте, що оце, якщо ви робите собі город під посадку, то напалм і ураган не підійде, їх треба тільки з осени. Якщо восени ви потравите, то на весну вже можна саджатися. Для такого городу, щоб можна було сразу саджатися, краще всього взяти раундап. Через 2 неділі вже з раундапом можна саджати. Тобто вся трава вигорає, перепахуєте і саджаєте. Але цей раундап, я скажу, продається в великих упаковках, десь велика упаковка там 10 літрів чи щось таке, 2 з чимось тисячі гривень. Ну, для нас це накладно, тому ми взяли в цьому році напалм. Кажу, що ураган зарекомендував себе теж добре, бо в садочку, там, де в нас дерева, дерезу ми травили іменно ураганом. Ну що, прийшов час розбавити нашу отраву. Ось такий напалм, ви бачите, і ось такий ураган. В тому році ми травили ураганом, в цьому році купили напалм. Завжди їх треба розводити менш, чим пишуть, бо так воно не зработає. Пише десь на 10 літрів, да?
Ну так, да. Якщо цю бутилочку розбавляти, то тут пишуть, що треба розбавити на 10-15 літрів.
Угу.
Ось, але я вам скажу, тут буде ерунда. Я розбавив на 8 літрів і було діло.
І он, діло видно, да?
Да.
Зелена трава, не зелена трава. Ми травили дорожку. Ось ж, бачите, доріжку.
Доріжку.
Ось, бачите? Тут що стається з цією. Он зелене, ось таке.
А зараз ми хочемо <clears throat> зробити гораздо сильніше действие, усилить, так сказати, його действие аміачною селітрою.
Да.
Ось. Десь 100-150 грам на цю нашу смесь. Да, у нас ми також будемо розбавляти на 8 літрів. Насипемо зараз селітри. Раз. Виливаємо цю бутилочку 100 мл, 2. І додаємо прилипатель. <laughs> Прилипач.
Любе, да.
Ну це мило жидке.
Любе жидке мило, воно прилипне на травичку, на все, що ви хочете потравити.
Щоб ефект був ще кращий. Ось.
Угу.
Так що дивіться, селітру ми розбавляємо окремо. Я ось залишив тут літр півтора води у відерці, щоб розбавити селітру. Розтворити її і вже долити сюди. Ось, і в мене вийде все разом 8 літрів. 100 грам. І розбавляємо це все діло. Розмішуємо до розтворення, щоб нам оці шарики для оприскувача не мішали.
І можна зразу туди напшикати цього.
Да.
Ну і саме головне. Так, обов'язково працюйте в перчатках, захисних масках, щоб не отруїтись.
Угу. Те, що не робить Микола, да?
Як я.
Ось, бачите, ця бутилочка, яку ми до цього використовували. Ось вона так на городі лежить. Одної бутилочки нам хватило на оце, отам, оце, і за малиною там трошечки, і трішечки він ходив, протравлював місцями, де між кущами, між тим, між цим.
Десь квадратів на 50.
Квадратів на 50 хватило.
Да, це так по моїм на глаз приблизно, щоб ви розуміли.
Тому, щоб ви знали. Якщо у вас є тварини, не забувайте, що вони дуже люблять пирей. Оце те, що ми будемо травити, це все пирей. Ось. І, звичайно, вони будуть лізти, де ви травите. Ось, бачите, набили колишки такі. І зараз закриємо все сіткою, поки це все не затравиться. У нас ось, бачите, пирей. Такий вже мощний, що його просто з ним нічого поробити невозможно. І ось дереза. Це така гидота, що з нею нічого зробити не можна. У кого вона є, ті люди знають. Вона як пирей. Корінням розходиться під землею, і ти викапуєш один кущик, а з цього коріння лізе сразу вже ще й три кустика. Так що це що пирей, що дереза, це саме-саме гидотне, що може бути на участку. Оце ми повинні витравити. Дереза теж гибне. Ми вам покажемо в садочку. В садочку в тому році травили. Вся сухенька. Ось зараз одночасно така у нас тут, де не травили. А ось і та дереза, що я казала в садочку. Бачите? Вона не пустила листики зовсім. Вона померла. Хоча її дуже важко вивести. Бачите? Немає її. Ось. Тепер залишилося її тільки зрізати. І все. В садочку ми пирей не травимо, тільки засаджуємо воно свіженьку, бачите, травичку. Ось. А з головною проблемою дерезою справились. Ось так затравлюється вся трава, вся межа, навіть молоденькі кущі. Там ще росте в нас хмель, це така зараза, що страшне діло. А головне, не близько до дерев.
А ті коріння, що йдуть до дерев, вони самі вимруть, якщо ви потравите. Через 5-7 днів буде ось такий результат. Ну, а через неділю, я думаю, все це спожовтіє. Десь ось так. Бачите, яка рівнесенька полосочка. Ну, він тут травив частково тільки пирей. Оце, бачите, де пирей, так воно і видно, що пирей весь полягав. Десь, може, трошки, звісно, пропустив. То він зараз ще другим разом пройде на всякий случай. Де він не помер, там він пройде. І воно вимирає цілим кущем, бо від одної рослинки йде багато-багато розвітлень під землею. І воно по корінням проходить по всім, всім кущикам. Отже, кому була корисна така наша порада, не забудьте поставити подобаєчку. Ну і можна зробити підписку. Ми все, що робимо по нашій ділянці, ми все показуємо.